Сімейні лікарі нагадують про обов'язкові медогляди для школярів та вихованців дитячих садків. Щороку перед початком навчального року чи впродовж нього діти повинні пройти профілактичний огляд у сімейного лікаря. Серед поширених скарг у школярів є порушення постави, проблеми із зором та слухом, розповідають у медичному центрі «Сім'я».
Дуже велике значення має просто прийти на огляд, щоб лікар послухав дитину. Це найбільш стосується у всіх вікових категорій, але в основному це дітки, які йдуть в перший клас. Просто фонендоскопом лікар інколи більше почує, а в нас є можливість зробити кардіограмку. І при необхідності, якщо він вислухав шуми або порушення ритму в дитини, він вже скерує до кардіолога або на ехообстеження до відповідного спеціаліста. Важливо перевірити зір. Ви знаєте, дітки, да, багато сидять у телефонах, використовують планшети, комп'ютери, і це, звісно, впливає на зір. А дуже важливо, як дитина, яку успішність буде мати, чи вона буде добре бачити вчителя, дошку і, відповідно, сприймати матеріал. Важливо перевірити слух. І при порушеннях так само ми скеровуємо, приймаємо рішення про те, чи потрібно дитину скеровувати, чи ні, уже до відповідного спеціаліста.
Четвертокласники Артем та Дмитро саме готуються до школи. Одним з важливих етапів підготовки є медогляд. Дітей оглядає сімейний лікар і в разі необхідності скеровує до вузьких спеціалістів. Крім того, їм проводять огляд на плантографі. Це спеціальний прилад, який визначає наявність плоскостопості.
При огляді в першу чергу в сімейного лікаря сімейний лікар обстежує дитинку на предмет наявності сколіозу або плоскоступість. У нас в амбулаторії є плантографи, ми це тепер дуже гарно наочно можемо визначити, показати батькам, зафіксувати і при необхідності направити в подальшому до спеціаліста, ортопеда, який дасть скерування.
На медогляд сьогодні прийшли і Ілона та Олександр. Вони переходять до 11 класу і за календарем щеплень повинні отримати комплексну вакцину від кашлюку, дифтерії та правця.
Лікар зробить аналіз і помітить, чи є всі вакцини, чи дитинка захищена, чи потрібно щось наздоганяючу вакцину зробити, якщо її немає, або ж згідно календаря щеплення дитинку викликають і вже мама знає, які вакцини їй необхідно надати.
Лікарі радять не зволікати з проходженням огляду, особливо для першачків, адже перед зарахуванням до школи вони повинні пройти обов'язковий комплексний медичний огляд. Діти ж, які переходять до наступного навчального класу, обов'язково мають проходити профілактичне обстеження раз на рік.